Всім привітики і вітаю вас з Різдвом. І ось це кафе над автобаном, яке мій прихисток на ці 3 дні. Тобто те місто, де можна сидіти, говорити, пити каву, пити чай, спілкуватися. Є там спеціальні столи для водіїв і з красивим видом. І сьогодні у мене був дуже довгий день, який почався з того, що я задонатила всім, кому потрібно. Потім з сусідом по парківці ми спершу поміняли мені ще одну лампочку габарит. У мене ті лампочки дуже швидко горять. Потім він мені полагодив вінду. Дівчата, це оця ззаді штука, яка піднімається, опускається. Вона у мене не опускалася. Тепер у мене все ідеально працює, бо сусід по паркінгу виявився автослюсарем з Тбілісі. Прекрасна людина. А потім приїхав ротарі клуб німецький. Я знаю, що це за ротарі клуб. Це прекрасні люди. Колись ми від них отримували автівки швидкої допомоги для медеваку. І вони нам видали пакуночки. Ось показую і дякую ротарі клубу. І хочу сказати, може, я щось знаю неправильно, але, значить, ротарі клуб – це клуб заможних людей, які вносять кошти свої, ну, в такий свій фонд, і потім вони вирішують, кому вони будуть допомагати і на які проєкти вони будуть витрачати ці кошти. І от саме таким чином сьогодні я отримала, бачите, різдвяний підарунок, в якому дуже всього багато, приємного, солодкого і навіть не дуже солодкого. Але да, коли вони нам передають автівки швидкої допомоги, це взагалі топ. І ще я знаю, що якщо мене дивляться далекобійники, то вони скажуть, що на паузі не можна ні чинити гідроліфт, ні міняти лампочки, тому що все це робиться на молоточках. Але, коротше, я на це все забила. От, я вважаю, що в Різдво поліція сюди б не приїхала. От. Ну і потім що? Сиділи, чай пили, по-турецьки говорили. От. Але хороший день. Хай залишиться про нього такий солодкий спогад.